Софія, ви коли лягаєте спати?
Я лягаю, наприклад, спати дуже пізно, годині в першій, в другій ночі, тому що мені так комфортно, в мене такий біологічний ритм, я люблю пізніше лягти і пізніше встати.
Чудово, що у вас є можливість і вставати пізніше. Я з цього роблю висновок, що ви точно висипаєтесь, і це вже... Ні, не висип...
Ні.
Ось спробуйте лягти раніше до двадцять третьої години, тому що гормони, які впливають і на рівень інсуліну, а отже і на рівень цукру, виділяються приблизно з опівночі до четвертої ранку. І якщо систематично пропускати виділення цих гормонів, то може бути підвищений цукор тільки тому, що не спиш. Класно харчуєшся, маєш регулярну фізичну активність, але невчасно лягаєш спати і вже декомпенсація цукрового діабету.
Мгм. Тобто, якщо я буду лягати спати раніше, то і цукор буде краще.
Так, якщо якість вашого сну буде гарною, тобто глибока фаза буде в достатній, не буде жахливих сновидінь, частих пробуджень, походу до холодильника, то тоді, да, зранку цукор буде краще. І ще один момент. Люди, які не досипають, доведений факт, з'їдають на наступний день на чотириста кілокалорій більше.
Це правда.
<laughs> Це ви навіть не знаючи, точно вже відчуваєте.
<laughs>
А напишіть, будь ласка, а ви відчували після безсонної ночі за різних причин на наступний день хочеться поїсти або чогось особливого, і особливо калорійного, або просто в більшій кількості. А тут є абсолютно фізіологічне обґрунтування і пояснення цьому факту. Справа в тому, що коли людина не досипає або а, пізно лягає, то в неї вищий рівень кортизолу, а, гормону стресу. А кортизол є контрінсулярним гормоном, тобто гормон, який блокує роботу інсуліну і викликає так звану інсулінорезистентність, нечутливість клітин до інсуліну. А інсулінорезистентність – це той процес, через який цукровий діабет другого типу і розвивається. Тому, не досипаючи, ми постійно підсилюємо інсулінорезистентність, яка підсилює прогресування цукрового діабету другого типу.